Наші співгромадяни, які отримали травми обличчя від ударів окупанта, потребують відновлення. Благодійний фонд «Врятуй красу» допомагає українцям з травмами обличчя. Підтримайте збір за ку ар-кодом чи покликанням під відео. Разом не дамо слідам війни забрати шанс на повноцінне життя.
Привіт! Ви дивитесь ен пе. Це був насичений тиждень. Давайте розберемо, що ж відбулося з сімнадцятого по двадцять третє червня, щоб ви змогли зробити свої власні висновки. Не історичний візит. За крайні кілька місяців Україна виконала величезну роботу, підписуючи політичні угоди про безпеку та співробітництво. А наприкінці минулого тижня взагалі пройшов перший глобальний саміт в Швейцарії. Наш ворог теж не стоїть на місці. Поки ми зміцнюємо відносини з Заходом, Росія підсилює взаємодію зі своїми потенційними союзниками. Цього тижня президент ер еф відвідав Північну Корею, де підписав угоду про всеосяжне стратегічне партнерство. Чим нам загрожує це зближення двох найнебезпечніших країн в світі? Та чи готується хтось їх зупинити? ка ен де ер – це країна, що утворилась після Другої світової, коли до цього єдину Корею окупували одночасно і Штати, і ес ер ес ер. Обидві країни призначали на керівні посади авторитарних лідерів і через них керували державами. Оскільки соціально-політична модель у двох наддержав була несумісна, це розділяло корейський народ, і всі спроби об'єднати їх на сьогодні не мали успіху. В Північній Кореї взагалі є своя ідеологія, яка називається Чучхе. Вона підкреслює виключність корейського народу і особливості його розвитку. Різниця в політичних підходах призвела до того, що сьогодні Південна Корея – економічний гігант з величезним сектором високих технологій, а Північна – одна з найзакритіших і найбільш підсанкційних диктатур світу.
Взагалі в Москви з ка ен де ер достатньо близькі стосунки. Певно, відомий вам вічний президент ка ен де ер Кім Ір Сен насправді був капітаном радянської армії Кім Сон Джу і навчався в піхотному училищі під Хабаровськом. Мав навіть дружину та сина в Радянському Союзі. Сина називали Юрою, але пізніше його стали називати Кім Чен Іром, батьком нинішнього президента ка ен де ер Кім Чен Ина. Тож, як бачите, пост глави держави в цій країні передається спадково.
Після розпаду ес ер ес ер відносини між Москвою та Пхеньяном сильно охололи. Через напад ка ен де ер на Південну Корею у п'ятдесятому році в подальшому жорстку та небезпечну атомну політику світ наклав на ка ен де ер низку санкцій. І вже ер еф, будучи членом Ради безпеки ООН, підтримала це рішення. Однак вторгнення ер еф в Україну поступово ізолювало ер еф на світовій арені. Росія має величезні запаси озброєння, які залишилися в неї від Радянського Союзу. Але ці запаси не нескінченні, і ер еф вимушена шукати союзників, які могли б допомогти їй військово. Раніше ка ен де ер вже постачала до ер еф боєприпаси до артилерії, мінометні міни та навіть балістику. Однак ці поставки навряд чи можна було б назвати системними та масштабними. Чи зміниться це зараз? В тексті договору між країнами, який був опублікований Північною Кореєю, в четвертій статті йдеться про те, що країни будуть надавати одна одній всеосяжну підтримку в разі нападу на одну з країн.
Відкривши переговори, Кім Чен Ин висловив повну підтримку російському уряду у виконанні так званої С В О. Ще в серпні двадцять другого року російські пропагандисти розганяли інформацію про те, що Північна Корея буцімто планує дати Росії сто тисяч добровольців для участі в бойових діях в Україні. І це викликало поширений скепсис. Наразі участь найманців з Кореї все ще малоймовірна. Але ось щодо боєприпасів тут немає сумнівів. До речі, реагуючи на цей крок, Північної Кореї Південна повідомляє, що почне поставляти зброю до України. Раніше вони обмежувалися лише гуманітарними вантажами, але навіть через це Путін на своєму брифінгу почав їм погрожувати. Невже червоні лінії? Старший директор з питань Європи Ради нацбезпеки Білого дому вважає, що візит Путіна до К Н Д Р засвідчує прагнення Росії зібрати коаліцію з іншими країнами, зокрема з К Н Д Р, Іраном, Сирією і певною мірою Китаєм. На мою думку, тут важливо звернути увагу на те, що Р Ф збирається зняти свої санкції з К Н Д Р. Тобто санкції, які сама же накладала, будучи членом Радбезу О О Н і свого роду гарантом світової безпеки. Зараз же подібними рішеннями Росія намагається розхитати світову безпекову систему. Звісно, не те, щоб після того, як Р Ф напала на Україну, ця система лишилася стабільною, але дії Р Ф зараз можуть остаточно зруйнувати світовий порядок. Також важливо відмітити, що прагнення Росії створити міцний альянс з тією ж Північною Кореєю може бути суто ситуативним, аж занадто в них різні інтереси. Ганебний випадок у Дніпрі. Нардеп Микола Тищенко, виключений минулого року з фракції «Слуга народу», досить часто потрапляє у різного роду скандали. Останні два роки він зосередив свою діяльність навколо боротьби з міфічною армією кол-центрів. Цього тижня у своїй боротьбі з ворогом, якого, схоже, бачить лише він, Тищенко та його компанія втрапили в особливо резонансну історію. В четвер, двадцятого червня, на Кьольнському бульварі у місті Дніпро стався конфлікт між охороною Тищенко та військовим Дмитром Павловим, який був бійцем спеціального підрозділу «Кракен». У «Кракені», до речі, цю інформацію підтверджують, та й фотографій Дмитра зони бойових дій в мережі є чимало. Невідомі люди в військовій формі, балаклавах та зброю без розпізнавальних знаків просто на вулиці скрутили його, натягнули кайданки, почали лупцювати. Особливого жаху ситуацію додає те, що в цей момент Дмитро гуляв з немовлям. Ось як все це було. Як повідомляє Т С Н, Тищенко приїхав до Дніпра, щоб влаштувати облаву на нелегальні ботоферми та кол-центри, які, за його словами, займалися шахрайством та працювали на ворога. У своєму відео Тищенко зазначив, що за цей день вони накрили чотири ботоферми з офісами на Кельнському бульварі, в яких працювали близько трьохсот людей. Взагалі, на думку Тищенка, саме Дніпро є головним осередком всіх шахраїв в Україні. Начебто після того, як облава вже пройшла, на вулиці Дмитро Павлов щось сказав Тищенкові, на відео видно їх словесну перепалку. Тоді люди, які прийшли з Тищенком, почали питати в Дмитра, хто він такий, на що той показав їм своє посвідчення учасника бойових дій. Опісля Тищенко покликав якогось чоловіка, який представився співробітником Т Ц К.
І теж почав перевіряти документи Дмитра. Тоді помічниця Тищенка Евеліна Андрієвська почала знімати його документи, а Дмитро вихопив в неї телефон і одразу ж його повернув. Тоді вона почала кричати, що телефон в неї вкрали, а потім взагалі кричала, що його розбили, показуючи як доказ вже інший телефон. Після цього чоловік в жилетці з написом «Поліція» почав хапати Дмитра за руки і намагався затримати. Вже на наступному відео видно, як чоловіки в камуфляжі скручують Дмитра на землю та б'ють. Це відео завірусилося, і тисячі українців коментували його у мережі. Тищенко коментує скандал з тієї позиції, що охорони в нього немає, а Дмитро Павлов нібито є начальником охорони ботоферми, на яку вони проводили облаву. А його помічниця, яка на відео кричить про телефон у себе в інстаграмі, взагалі виклала сторіс, в якій розповіла, що Дмитро начебто належить до ОЗУ «Дев'ятка», і він навіть не є військовим. У відповідь на ці заяви дружина Дмитра виклала фото з чисельними його нагородами. За версією Тищенка, все це є великою провокацією, а кол-центри взагалі вербують екс-військовослужбовців і планують чинити в Україні державний переворот. А він нібито їм перешкоджає. З цього погляду дивно, чому це робить не ес бе у, а нардеп. Тищенко заявляє, що Дмитро Павлов напав на поліцію та розбив їм бодікамеру, після чого намагався від них втекти, цитую. Після завдання кількох ударів слідчому, який працював на обшуку, чоловік у білій футболці на відео намагався втекти, а також демонстративно зняв штани перед поліцейським під час складання на нього заяви. Поліцейські через подію відкрили два кримінальні провадження за фактом умисного легкого тілесного ушкодження, частина один статті сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України та незаконне позбавлення волі, частина два статті сто сорок шість Кримінального кодексу України. При цьому поліція версію Тищенка не підтверджує. Від слова «зовсім». Речниця Головного управління поліції Дніпропетровської області Ганна Старчевська у коментарі журналістам сказала, що зараз ніяких нападів на поліцейських не зафіксовано. Ба більше, у ГУНП Дніпра запевняють, що на відео людина в жилеті з написом «Поліція» поруч з Тищенком не їх працівник взагалі. У мережі ця ситуація викликала шквал обурення, і люди вимагали розібратися в ситуації. Частина негативу навіть торкнулась керівника Офісу президента Андрія Єрмака, який є кумом Тищенка, і нібито він його захищає і покриває. Той у відповідь на всі ці звинувачення навіть виклав пост у соцмережах, де пояснив, що так хрестив його дітей, але вже багато років не розуміє і не підтримує його дії, а така поведінка, за його словами, точно не є сумісною із званням народного депутата. А народний депутат Безугла додала, що Єрмак давно заблокував Тищенка в усіх соцмережах. На мою думку, вся ця ситуація вплинула на репутацію Миколи Тищенка, яка, скажімо так, давно вже була не ідеальною. Навряд чи його як депутата-мажоритарника прямо зараз позбавлять мандата. Але якщо суспільний резонанс продовжиться, то це може підштовхнути Верховну Раду прийняти як мінімум якісь дисциплінарні міри стосовно нардепа.
Спонсор нашого показу «Спрага». Зайде будь-де.
Миколайчук Open. Якщо говорити про кіноіндустрію, то на вустах зазвичай фестивалі на кшталт Каннського чи Берлінале. Звісно, це супермасштабний рівень, але треба відзначити і фестиваль, що вже має статус міжнародного і проводиться в Україні – Миколайчук Open. Як же вдалося українцям організувати кінофестиваль під час повномасштабки і що цікавого презентували на ньому? Миколайчук Open – міжнародний фестиваль глядацького кіно, який щорічно проводиться в Чернівцях. Вперше він відбувся у двадцять другому зі статусом всеукраїнського. І це було через кілька місяців після початку повномасштабки. Тоді дехто обурювався, ніби Україні не до цього. Але, як сказав генеральний продюсер події Олексій Гладушевський, ідентичність без знання історії нічого не коштує. І, власне, третій рік поспіль творці намагаються донести, що кіноіндустрія – частина культури, в якій закладаються важливі меседжі, що їх бачить світ. І масштаби насправді зростають. Цьогоріч Миколайчук Open тривав дев'ять днів – з п'ятнадцятого по двадцять третє червня. Дата початку символічна – день народження Івана Миколайчука, на честь якого і названо кінофестиваль. Думаю, ви пам'ятаєте видатного українського актора, сценариста та режисера з таких фільмів, як от «Тіні забутих предків» чи, наприклад, «Пропала грамота» та десятка інших. До речі, напишіть в коментарях, яка стрічка ваша улюблена за його участі. п'ятнадцятого червня все присвячувалося Миколайчуку – лекції, обговорення та показ фільмів. Знамениті «Тіні Параджанова», звісно, теж показували. Всього на фестивалі представили шістдесят сім стрічок, а подавалося більше тисячі. У межах Миколайчук Open проводять короткометражний конкурс, у якому в цьому році взяли участь двадцять сім стрічок. Можете собі уявити, серед них є найкоротший фільм фестивалю «Хасторія. Страшна історія», тривалістю всього лише п'ять хвилин. А навпаки, найдовшим в програмі є фільм американського режисера Стіва Макквіна, що має назву «Окуповане місто». З оскароносною студією А двадцять чотири п'ять років він працював над темою окупації Амстердама під час Другої світової, а також сучасного життя міста. З цього вийшла стрічка на цілих чотири години двадцять шість хвилин. Відкриттям Миколайчук Open став фільм «Мертві не завдають болю». Його презентувати особисто приїхав Віго Мортенсен, голлівудський актор, відомий роллю Арагорна в кінотрилогії «Володар перснів». Стрічку «Мертві не завдають болю», до якої Мортенсен написав сценарій, зрежисував, ще й зіграв головну роль, а також став композитором, він присвятив мамі. На основі спогадів про неї він створив допитливу, вольову, незалежну героїню, чоловік якої пішов на війну. Доволі нетипова історія, як для вестерна. Взагалі, запуск кінофестивалю під час війни – прецедент і не перший в історії. Під час військового конфлікту на території Боснії і Герцеговини у дев'яносто п'ятому подібний захід зібрав близько десяти тисяч глядачів. Миколайчук Open з кожним роком відвідує все більше охочих, кількість якісних українських стрічок, які представлені, теж постійно зростає. Важливо відзначити і те, що місце обрали сприятливе. Все ж Чернівці вважають одним з найбезпечніших міст України наразі. Там є багато біженців, які можуть відвідувати культурні заходи, а також мешканці різних регіонів можуть туди приїжджати, щоб відволіктися і стати культурно більш свідомими.
Марш рівності. В неділю шістнадцятого червня у Києві пройшов марш рівності. Він відбувається на тлі загальносвітового місяця гордості, місяця, в який привертають увагу до проблем ел ге бе те плюс людей. Для Києва у час оборони країни від окупанта ця подія стала надважливою, оскільки демонструє всьому світові наші цінності та наше прагнення до демократичного та вільного суспільства. Отож, як пройшла ця хода, про що просили активісти та як ця подія вплине на наше суспільство? Про те, що таке місяць гордості, ми розповідали два тижні тому, і ви можете переглянути цей сюжет в нашому випуску за цим покликанням. Наприкінці травня представники спільноти «Київ Прайд» повідомили, що планують провести ходу рівності вперше за час повномасштабного вторгнення ер еф. Якийсь час тривало обговорення, де цей марш має пройти. Наприклад, була пропозиція провести його в метро. І ось цього тижня він відбувся, але не в метро. З міркувань безпеки в акції могло взяти участь всього п'ятсот людей, а сам марш на противагу від минулих гучних акцій тривав всього двадцять хвилин. Учасники акції пройшли сто метрів біля метро Театральної та попрямували до підземки. Все це під пильним наглядом поліції. В акції брали участь не тільки громадські активісти, але й ветерани війни. Один з таких заявив, що в кожній спільноті є десять відсотків представників ел ге бе те. І в армії так само. Однак хода гордості – це не тільки про ел ге бе те на противагу поширеній думці. Йдеться про права людей в цілому та про повагу одне до одного. Учасники акції закликали, наприклад, ухвалити законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят вісім, що запроваджує поняття нетерпимості і вводить суворіше покарання за дискримінацію. І там згадуються всі найпоширеніші форми дискримінації – від ейджизму до расової нетерпимості.
Інший законопроєкт, на який звертали увагу учасники акції, це дев'яносто один нуль три, який дозволить реєструвати одностатеві стосунки. Якщо ви думаєте, що це не так вже і на часі, то зараз будете здивовані, адже найбільшою проблемою заборона реєструвати одностатеві шлюби стала саме для військовослужбовців. Адже в сьогоднішньому світі шлюб – це зовсім не про стосунки, він є лише їх юридичним закріпленням, яке надає партнерам певні взаємні права. Наприклад, перебуваючи в законному партнерстві, можна відвідати пораненого партнера в лікарні, коли той у важкому стані, коли в інших випадках це забороняє закон. Тобто, бачите, йдеться не про визнання таких шлюбів всіма людьми, йдеться про юридичні права для партнерів. Ця проблема справді серйозна і справді трохи обурює, що ми досі чомусь не можемо зробити крок назустріч загальнолюдським правам. Чомусь в декого це викликає страх, але не зрозуміло чому. Вони ж не у вас в квартирі жити будуть, як тільки одружаться.
Віктор Пилипенко, очільник спільноти ел ге бе те плюс військових ес зе ес у, наголосив, що вони пройшли на Київ Прайд з двома банерами. Перше – це звернення до світової спільноти з закликом припинити прокрастинацію у наданні Україні зброї та систем пе пе о. Інший же банер був з вимогою до українського уряду припинити прокрастинувати з європейськими цінностями. Також у військовослужбовців на параді був банер з загиблими військовослужбовцями спільноти ел ге бе те плюс.
Важливо зауважити, що на марші були присутні дипломати, зокрема високопоставлений представник Франції. Ще більше західних політиків, активістів та дипломатів спостерігали за маршем онлайн та читали про нього в ЗМІ. Ба більше, все це відбувалося на тлі саміту миру Швейцарії, де Україна підписала з країнами-партнерками спільну резолюцію. Цього року не обійшлось без спроб зірвати марш. Група молодиків організувала свою акцію під назвою «За традиційні цінності». Вони зібралися біля Хрещатика і намагалися добігти до учасників акції, прорвавши поліцейський кордон, але не встигли. На питання, навіщо вони бігли, люди в балаклавах лише відповідали, що хотіли поговорити. Про що саме, залишається лише здогадуватись. У будь-якому разі зірвати марш їм не вдалося. Керівник департаменту Big Brave Events на один плюс один Володимир Завадюк у своєму інстаграмі написав, що йому соромно, що на зустріч мирного маршу рівності нашої європейської країни біг натовп, які вважають, що пропагувати невігластво, дискримінацію, силоміць розв'язувати свої питання, одягати чорні маски на себе та проривати силою охорону з національної поліції – це є крок до Європи та перемоги. На мою думку, права меншин у розвинутих країнах – це лакмусовий папірець, тобто за ним визначають, наскільки ефективно працює демократична система. Якщо в країні поважають меншини, то поважають і всіх інших. Я вважаю, що нам до цього і треба прагнути. Хто буде відповідати за мобілізацію? Цього тижня в Міністерстві внутрішніх справ повідомили, що працюють над експериментальним реєстром військовозобов'язаних. І в ЗМІ одразу почалася плутанина. Про що саме йдеться? Хтось пише, що це оберіг, хтось, що не оберіг. І на тлі всієї цієї плутанини маємо ще кілька важливих новин стосовно мобілізації. Почнемо з реєстру військовозобов'язаних. Коли ухвалювали закон про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних, оберіг, було незрозуміло, хто буде передавати туди дані, а хто буде їх збирати. Оберіг – це інструмент військового обліку громадян, який покликаний оптимізувати процес мобілізації і нарешті позбутися радянських тець в військкоматах. З того часу по чергах з людей, які пройшли оновлювати свої дані, можна було зрозуміти, що система недостатньо досконала, щоб впоратись з тим навантаженням, яке на неї покладено. Через це цього тижня Міністерство оборони та внутрішніх справ, а також Державна міграційна і Державна прикордонна служба запропонували створити експериментальний проєкт щодо формування переліку громадян України, персональні дані яких підлягають внесенню до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Тобто, якщо простими словами, тепер в ем ве ес буде ще один реєстр, звідки дані будуть потрапляти в оберіг. І цей реєстр буде контролювати напряму ем ве ес, тобто схоже, що поліція. Таким чином, в уряді прагнуть оптимізувати процес оновлення даних. З іншого боку, пригадуємо, як минулого тижня відбулася бійка між представниками Те Це Ка та медиками швидкої. Тоді заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони та розвідки Єгор Чернєв запропонував передати функції територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки іншим цивільним органам. Схоже, що частково зараз ми бачимо реалізацію цього процесу.
Також цього тижня з'явилось важливе оновлення в кабінеті призовника «Резерв плюс». Тепер там з'явився електронний військово-обліковий документ, який має таку ж саму юридичну силу, як і паперовий. Ну, може, для банків він все ще не підійде, але принаймні для того, щоб показати його поліції, прикордонникам чи Т Ц К, цього має бути достатньо. До речі, схоже, застосунок для військових та ветеранів теж скоро з'явиться. Про це розповіла заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку та цифровізації Катерина Чорногоренко. За її словами, це буде спеціальний додаток, який цифровізує всі послуги, які можуть отримати ветерани та інші військовослужбовці. Це може бути дуже корисним. Окрім цього, вісімнадцятого червня у Комітеті національної безпеки, оборони та розвідки заявили, що ухвалений законопроект про мобілізацію незабаром може вивести війська на такі показники укомплектованості військових підрозділів, які дозволять запровадити нарешті бажані механізми ротації та розглядати можливість навіть демобілізації. Хоча, от, наприклад, Мар'яна Безугла казала, що нікого демобілізовувати не будуть. Секретар комітету додав, що мобілізація наразі перевищує всі очікування. На додачу до цього, за травень від загальної кількості мобілізованих десять-п'ятнадцять відсотків були прийняті на службу через рекрутингові центри. Голова Комітету Верховної Ради з нацбезпеки заявив, що це шалені показники, оскільки таких центрів ще дуже мало. На мою думку, це ще продовжується процес імплементації великого закону про мобілізацію. Кабінет міністрів наразі ухвалив лише двадцять п'ять з необхідних п'ятдесяти постанов для його роботи. І вже вказані нововведення і ті новини, про які ми говорили, це явно будуть не останні. Десь вони полегшують життя для військовозобов'язаних та військових, а десь створюють паралельний процес до стандартної бюрократії. Новини одним рядком. Після того, як ми розібрали найважливіші події тижня, давайте відзначимо новини, які не потребують детального аналізу. Зеленський підписав закон, згідно з яким тепер українці отримують по дев'ятсот гривень на придбання книжок. Така допомога буде надаватися протягом року з дня досягнення громадянином України вісімнадцятирічного віку та при народженні дитини, одному з батьків або інших законних представників дитини. Підписано законопроект про єдину роумінгову систему з Є С. Тепер в Є С дзвінки, ес ем ес та передачу даних надаватимуть за тарифами вашого оператора, а послуги роумінгу без додаткової плати. Омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що тепер жертви сексуального насилля, здійсненого окупантами, можуть отримати допомогу у розмірі трьох тисяч євро. Таких випадків наразі зареєстровано двісті дев'яносто вісім, і це лише ті, хто зголосився про це сказати. Підписано закон номер вісімдесят три двадцять дев'ять, який передбачає штрафи та покарання за образливе повідомлення сексуального характеру та інші форми насильства за ознакою статі. Серед покарань штрафи розміром від тисячі трьохсот шістдесяти до двох тисяч сімсот двадцяти гривень, громадські роботи строком до сорока годин, виправні строком до місяця або адміністративний арешт на п'ятнадцять діб. Українська збірна з футболу перемогла в матчі проти словаків на Євро двадцять чотири з рахунком два один.
На тлі розгромного програшу три нуль Румунії це дійсно гарні новини. Китай пропонує свій власний саміт миру і хоче запросити туди Росію. Посол України у Сингапурі Катерина Зеленко заявила, що Україна розгляне можливість участі у цьому мирному саміті, але лише за умови, якщо перемовини будуть ґрунтуватись на міжнародному праві та принципах, які закріплені в статуті О О Н. Тим часом Зеленський повідомляє, що вже ведеться підготовча робота до другого глобального саміту миру. І він може відбутися до кінця року. І на ньому може бути представлена Росія. Нову пошту визнали найкращим у світі поштовим оператором року за версією World Post and Parcel Award. Уявіть, це при тому, що окупанти регулярно нищать їх інфраструктуру, вони все одно збільшили свою мережу в Україні на двадцять відсотків. Відкрили дві тисячі сорок два відділення та встановили тисячу вісімсот п'ятдесят три поштоматів у більше ніж десяти тисячах населених пунктів України. Ну і вишенька на торті, друзі, в Є С виконали всі кроки для проведення двадцять п'ятого червня міжнародної конференції. Ця конференція стане початком переговорів про вступ в Є С для України і Молдови. Так, звісно, ми розуміємо, що вже наступного тижня не відбудеться цей вступ, але просто уявіть, який довгий шлях ми вже пройшли. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Якщо вам сподобалось наше відео, то ви можете підтримати нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проєкт лише завдяки вашій підтримці. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.